Ірпінь Фест 4.5.0. Минулими вихідними у парку «Незнайка» в Ірпені розгорнувся перший унікальний ярмарок крафтових виробників ветеранського та цивільного бізнесу. Мета фестивалю – об'єднати тих, хто повернувся з фронту, і тих, хто щоденно підсилює боротьбу своєю працею в тилу. Ініціював і заснував такий формат ярмаркування ветеран Андрій Смик.
Мета перед цим фестивалем – це однозначно інтеграція суспільства у ветеранів, допомога ветеранським бізнесам, також сприяємо розвитку громади, а також однозначно це допомога фронту.
У незвичному ярмарку взяли участь 50 ветеранських бізнесів. Вироби багатьох з них вже добре відомі людям. Як, скажімо, ось ці патріотичні ручки, виготовлені з використаних гільз. А перетворює їх у справжнє мистецтво ветеран АТО Віталій Сармат.
Є патент уже, тобто досить багато людей вже знає мене як виробника саме ручок із гільз.
Тут не лише патріотичний товар, а й патріоти-покупці.
Мені подобається те, що кошти йдуть на ЗСУ. Оце те, що мені більше всього подобається, тому ми купили собі прикраси, дітям іграшки і ручку.
Неподалік впізнаємо ветерана АТО, нині діючого військового Андрія Несмачного. Вже більше 5 років, як він заснував крафтову майстерню і дивує усіх оригінальними виробами зі скла, металу, шкіри та фанери.
Проект об'єднує 11 діючих військовослужбовців, які працюють на фронті. Ось, а ті, хто знаходяться тут, там у відпустці чи там на реабілітації, я в даний момент там на лікуванні знаходжуся. Ось. І ми робимо те, щоб забезпечити їхній побут там трошки кращим і забезпечити, перекрити їхні бойові потреби.
Військова тематика, символіка для нас дуже цікава з дитиною. Чоловік у нас військовий, тому придбали для нього браслетик, думаю, буде довольний.
У ці дні можна було зустріти представників бізнесу не лише з Ірпеня. Підтримати об'єднавчий рух з'їхалися з багатьох куточків України. Ось такий вишуканий етноодяг для дітей шиє ветеранська родина з Волині.
Кажу, іноді доводиться сідати самому за машинку. Так, як виявилося, це набагато складніше, ніж танк.
А ще волиняни привезли до Ірпеня надзвичайні делікатеси. Пройти повз них і не звернути уваги просто неможливо.
Це олень, в'ялений олень. Є спеціальні ферми, які вирощують тварин для переробки.
Наталя з чоловіком-атовцем розпочали свій бізнес ще на рідній Донеччині. Потім переїхали на Волинь і зараз рекламують свій товар вже в Ірпені. Переконатися, що продукція на ярмарку і справді смачна, вирішив і засновник фестивалю. Для дегустації обрав крафтові гострі соуси із фермерських перців.
Це друг нашого фестивалю Нікіта.
У нього завжди все добре, він все смачно готує. Він нам допомагає, працює з ветеранами, постійно передає свою чудо-продукцію на фронт. Красавчик.
Хоча цей фестиваль лише дебютує в Ірпені, але його вже підтримали багато підприємців. Ось це Зінка. Ні-ні, господиню цієї вітрини звати Марина, а Зінка – це коза. І саме козине молоко перетворюють на сирні делікатеси у селі Усівка на Київщині. І яких тільки видів сиру тут немає. Кажуть, у виробництві застосовують французькі технології. А щоб усі охочі змогли скуштувати, вітрину щедро заставили дегустаційними зразками.
Ми були дуже раді, що ярмарка така є. І на даний момент бажано, якби такі часто були ярмарки, проводились. Допомагали, щоб нашим військовим.
Дуже приємно, що сьогодні така кількість до нас завітала цих бізнесів. У них буде можливість познайомитися між собою, обмінятися контактами, телефонами, задружитися, аби далі спільно відбудовувати Україну, піднімати економіку.
На заході були представлені також організації, які надають безкоштовну підтримку ветеранам у відновленні здоров'я та реабілітації. Може, хтось ще не знав, ветерани можуть звернутися у центр без обмежень на безкоштовне протезування нижніх кінцівок.
Нас на даний захід запросив ветеранський простір. Ми займаємось протезуванням, займаємось реабілітацією. Не просто виготовляємо протези, а вертикалізуємо людей, допомагаємо їм навчитися ходити. В нас безкоштовне протезування по державній програмі.
Поруч фахівці демонструють процедуру голковколювання, щоб відновити кровообіг і покращити еластичність м'язів. Ці та інші методи відновлення надають військовим також безкоштовно у Києві на Оболоні у реабілітаційному центрі «Милосердя та здоров'я».
Звертайтесь до наших адміністраторів, ми вас записуємо. Спочатку на консультацію, ми проводимо консультацію і потім вже даємо рекомендації по реабілітації.
Здається, фестивалю «Ірпінь Фест 4.5.0» вдалося продемонструвати ветеранам і ветеранкам, що у них є можливості відновлюватися, розвивати свій бізнес і є кому їм допомогти в цьому.
Цей фестиваль – це приклад того, коли місцева влада, ветеранський бізнес, відповідальний бізнес місцевий об'єднується для того, щоб наші дівчата і хлопці, які зараз боронять нашу країну, знали і бачили, що ми поруч, і ми завжди будемо робити все для того, щоб перемога була якнайшвидше.